Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні понеділок, а значить, ми будемо готувати щось дуже смачненьке. І сьогодні це будуть спагетті з беконом у томатному соусі. Для його приготування нам знадобляться наступні інгредієнти. В першу чергу це лінгвіні. Ну, тобто спагетті, ну я взяв лінгвіні, бо вони мені дуже подобаються. Їх необхідно буде сто п'ятдесят грамів. Наступним інгредієнтом, який нам потрібен буде, це бекон. Його нам треба буде приблизно сто грамів. Але, як ви знаєте, бекону багато не буває, тож можна і більше. Також необхіден буде перець солодкий, я взяв червоний, щоб гарно виглядало, приблизно сто грамів чи одну штучку. Також треба буде одна морквина, теж грамів на сто. Ну і треба буде наш томатний соус. Ну, точніше, поки що це помідори, але потім це буде томатний соус. Ну і, як завжди, стандартний набір. Сіль, перець, олія, але ще треба буде сюди додати сушений часник та кмин. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, можемо спробувати почати готувати. В першу чергу беремося за помідори. Їх нам треба потерти на великій терці, але так, щоб шкірка залишилася не потертою. Тож для цього беремо мисочку, тертку велику, ну і, звичайно, самі помідори. Для цього нам необхідно буде підготувати помідори. Беремо їх і ріжемо просто навпіл. І інші також. Після того, як ми розрізали помідори, у нас залишаються тут те, що ми явно їсти не будемо. Тож беремо ніж і вирізаємо їх також. Ну і тепер беремо це все, натираємо на терці. Оскільки помідори дуже соковиті, то вони легко від шкірки відходять. І, в принципі, не довелося гріти воду і потім їх туди макати, щоб відірвати. Має залишитись щось приблизно отаке. Це вже точно зайве. Ось таке у нас має вийти. Наступним кроком, що нам треба буде підготувати, це бекон. Його нарізаємо брусочками. Невеличкими. І на цьому етапі так хочеться все закинути і просто все з'їсти. Але не зупиняйтеся і продовжуйте за мною, бо я слідкую. Оскільки я взяв не бекон, а грудинку, то я трошки додам олії. Якщо у вас буде бекон, то можете без, без неї обійтися. Нагріваємо сковорідку. Коли наша сковорідка розігрілася, висипаємо сюди наш чи ваш бекон на мою грудинку.
І тепер обсмажуємо до рум'яності приблизно дві хвилинки. І знову цей дуже важкий етап, коли так смачно пахне. Але тримаємось, ще трошки залишилось. Тепер перекладаємо наш бекон у тарілочку. Так, щоб жир з нього якомога більше залишився в сковорідці. Зробимо вигляд, що ви нічого не бачили. Тепер виливаємо сюди наш томатний сік, так би мовити. Тепер це все солимо за смаком. Також чорний перець, як не дивно, але теж за смаком. Також додаємо сюди часник та теж трошки кмину. Головне не переборщити, бо ми ж не борщ готуємо. І тепер це все добре перемішуємо. І тепер це все гасимо на повільному вогні приблизно п'ять хвилин. Можна сім. Поки випарається трошки вологи. Далі переходимо до підготовки овочів, які ще залишилися. В першу чергу це морква. Беремо, відрізаємо все зайве, а все інше просто чистимо. Ну і можна хвостик теж відрізати. Тепер беремо таку тертку для моркви. Якщо пам'ятаєте, в якому відео я її використовував, напишіть про це в коментарі. І намагаємось натерти на тонкі такі смужечки. Якщо у вас тертки немає, то доведеться ножиком, але це набагато складніше. Я перевіряв, тож краще так. Далі майже те саме робимо з перцем. Але чистимо його трошки інакше, бо його треба розрізати, чи надрізати точніше. І обережно дістаємо сам перець, в якому вже теоретично немає насіння. Я ще не дуже люблю ці білі перегородочки, тому їх теж обережненько відрізаємо. Так наші лінгвіні будуть ще смачніші. Тепер перець нам треба теж нарізати довгою тонкою соломинкою. Це був останній, і більше нам сьогодні різати нічого вже не доведеться. Поки ми різали наші овочі, наш томатний сік, можна так сказати, вже підійшов до потрібної кондиції. І тепер сюди треба додати все, що ми нарізали. Моркву та перець. Все це перемішуємо добре.
Тепер це все накриваємо кришкою і готуємо, поки наші овочі не стануть м'якішими. А поки це відбувається, у вас є час підписатися і натиснути вподобайку. Ну і вже якщо ви підписались, то не забудьте про дзвіночок. Так ви точно не пропустите наступний рецепт. Тож чекаємо, поки приготуються наші овочі. Але не забуваємо інколи і перемішувати. Наступним кроком буде приготування спагетті, в вашому випадку в моєму лінгвіні. Для цього ставимо воду і чекаємо, поки вона закипить. Бажано накрити кришкою, так буде швидше. Бачите оцей весь пар? Значить, наша вода закипіла, і тепер ми сюди додаємо солі. Перемішуємо. Чекаємо, поки вона закипить. А вона кипить. І тепер кидаємо сюди наші лінгвіні. Ціляком. І після того, як наші лінгвіні опинилися в теплій ванні і закипіли, чекаємо ще дев'ять хвилин. Я чекаю дев'ять хвилин, бо на етикетці було так написано. А скільки вам чекати, дивіться вже на своїй упаковці. Тож повернемось сюди за дев'ять хвилин. Коли наші лінгвіні або ваші спагетті вже готові, відкидаємо їх на друшляк. За час, поки варилися лінгвіні, наші овочі вже підійшли до потрібної консистенції. Тепер ще раз добре все перемішуємо і додаємо до нашої сковорідки бекончик, який ми смажили до цього, а також макарошки, тире лінгвіні, тире спагетті, в общем, все, що ви там наготували, наварили. І тепер це все добре перемішуємо. Поки я намагаюся це зробити, ви можете написати в коментарях, чи подобаються вам спагетті, чи ні. Я, от, наприклад, макарони взагалі всі обожнюю. А от що ви скажете? Тепер це на маленькому вогні ще просмажимо буквально дві хвилинки. Ну, якщо хочеться, можна максимум три. Ну, ви зрозуміли. Ну от і все. Наші спагетті з беконом у томатному соусі готові. Виглядає дуже апетитно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудь підписатися та надіслати відео другу чи подрузі. Ну а ми з вами побачимось наступний понеділок. До зустрічі!